Четвер, 6 лютого, ви дивитесь новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Новопавлівка під ударом кабів. Ситуація в громаді, що межує з Донеччиною, загострюється щодня. Напередодні селище вкотре було під обстрілом російських авіабомб. Через ворожий вогонь вщент зруйновані два будинки, ще 8 побиті. Зачепило газопровід та лінію електропередач. Через інтенсивність обстрілів очільник громади скликає позачергову сесію. Пропонує оголосити їхню територію зоною бойових дій, запровадити примусову евакуацію дітей та створити військову адміністрацію.
Оголосити Новопавлівську територіальну громаду зоною бойових дій. Зараз ми по постанові Кабінету міністрів знаходимося в зоні можливих бойових дій, але це вже не можливі бойові дії, а це саме бойові дії. Друге, оголосити обов'язкову примусову евакуацію дітей з території сіл Новопавлівка, Філія і Дачне.
З прикордонної Новопавлівки, до якої фронт наблизився майже впритул, напередодні повернулася знімальна група нашого проєкту «Воєнкор». Там вже немає лікарні, торговельного центру. Кабом росіяни знищили і єдиний у громаді ліцей. Місцеві кажуть, росіяни вже відкрили новий фронт Новопавлівський. Про життя під кабами і чи готові люди до евакуації. Наш репортаж.
Зліва відсчитувати, п'яте вікно, он видно прольот. Там були наші класи А і Б.
Дмитро Чистик вчився у Новопавлівській школі ліцею 4 роки.
Батьки всі приходили, робили ремонт, зробили дуже гарний ремонт. Були такі зелені шпалери, дуже такого приємного кольору. Ну, тільки позитивні спогади зараз.
Атаку кабами чув, ба більше, в самого вдома у чоловіка вилетіло вікно. А Віталій на власні очі бачив, як усе було.
Шар огняний такий появився метрів 200-250 в діаметрі, ну дуже великий, це так, приблизно. І осколки, воно все летіло, я зразу звернув на сусідню вулицю, шифер вже тріщав, горіло, це все.
Селяни гуртом долають наслідки масованого російського авіаудару. Прибирають будівлі і територію від скла й цегли. Дахи накривають плівкою, а вікна закривають ОСБ плитами.
Тільки дивом без загиблих. У момент скидання авіабомб у будівлі нікого не було, розповідає завгосп ліцею.
Сторож, я ж на 7 часов должен прийти був, а воно 5:30 влупило. Так що тут не було нікого. Десь до 4 тисяч квадратних метрів було.
Розібрати завали – справа не одного дня, бо масштаби руйнувань жахають. Під плитами уся шкільна документація. Цю будівлю звели 54 роки тому. Освітяни шоковані, бо російські війська без перебільшення поховали усю справу їхнього життя.
Сльози, усе оце зло, яке вирвали не тільки серце, спустошили душу, тому що тут дуже багато поколінь, які закінчили школу. Працювало дуже багато педагогічних працівників. На 360 осіб це у нас зараз на даний момент ліцензований обсяг. Але станом на сьогодні у школі навчається 201 дитинка.
Апокаліпсис сьогодні – картинка для тих, хто не знає, що таке прихід руського міру. Руїна і згарища. Картина насправді жахлива. З вулиці видно дошки, на яких писали діти домашні завдання і вчили уроки, і бетонні плити розвалені, розламані буквально навпіл. Одна із авіабомб влучила на подвір'я ліцею. Оце, власне, сама вирва. Сюди потрапив один з кабів. Росіяни били саме по навчальному закладу. Це було не одне, а кілька влучань. Голова Новопавлівської громади виклав відео перших хвилин після прильотів.
КАБи, я впевнений, і це є підтвердження людей, які мають доступ до інформації, скажімо так. Один, ми бачимо, прилетів сюди, от, да, і я бачу, що отой масштаб руйнувань – це не від взривної хвилі, це саме, мабуть, туди прилетів, і я думаю, що і сюди прилетів.
На околиці села знайшли ще одну російську авіабомбу, яка не розірвалась. Її розібрали і вивезли для знищення рятувальники. Новопавлівську громаду російські війська атакують не перший місяць. Гатять окупанти по цивільних об'єктах. Так було і цього разу. Будинок, в якому живе пані Наталія, без даху і вікон. Під час вибухів люди намагались вибігти на вулицю, щоб не привалило.
І воно заклинило, і ми не змогли вибратися, ломом нам вибивали тоді ось двері. Посікло руку, посікло ногу, посікло коліно.
Посічене, бо скло, в голові багато скла було, на дитину впала шафа.
Потрощені будівлі і приватні будинки села ремонтують силами і матеріалами Новопавлівської сільради. Родина Копякових, рятуючись від російських окупантів, кілька років тому переїхала до Новопавлівки із Донеччини. Сьогодні їх жахає навіть сама думка про новий виїзд.
Їхати треба з мішком грошей. А якщо не буде ні роботи і не буде де житла зняти, за що? І поїсти, треба вивезти дитину.
Да, от ви онде на тому і трубку якусь візьміть.
У Новопавлівці до повномасштабного вторгнення проживали більше 3000 людей. Після активізації ворога і наближення лінії бойового зіткнення влада громади закликає родини вивезти дітей і людей похилого віку. Але бажаючих на сьогодні немає. Та й рішення про евакуацію не оголосили.
Але рішення повинно бути за Дніпропетровською військовою адміністрацією. На сьогодні таке рішення не прийнято. І я знаю настрої людей. Співробітники сільської ради протелефонували всім людям, які похилого віку і сім'ям з дітьми, то жодного бажаючого виїхати саме в місця тимчасового перебування не знайшлося. Зараз вже Кураховського напрямку немає, Времівського немає, це вже став Новопавлівський напрямок. Це велика проблема для нас.
На фасаді розтрощеного ліцею пам'ятна дошка видатному новопавлівцю Василю Мисику. Маловідомий факт для жителів Дніпропетровщини і всієї України. В цій школі, у земській школі села Підгороднє, з 1913 по 1922 роки навчався видатний український поет і перекладач Василь Мисик. Він переклав твори Байрона, Шекспіра, Гьоте. У 1940 році митець відбув 5 років таборів у Соловках за звинуваченням у приналежності до ОУН і підготовці терактів проти радянської влади. А під час Другої світової 4 роки німецького концтабору.
Завжди двоповерхова, в дію вона вийшла в 1971 році. Не знаю, у нас вона все время була середня школа.
Жахлива іронія і цинізм у тому, що через 80 років російські нащадки визволителів Європи від фашизму і нацизму самі нищать і окуповують українські землі, каже Зінаїда Гвоздь, яка викладала у школі фізику і виховала не одне покоління учнів.
Нема школи, нема села. Це що, знищити село? Ну, я казала одним, що німці так не поступали, як поступили росіяни. Спитати у Путіна, що він хоче. Ведь ми, як по їхніх словах, ми родственні, як говорять, душі. Правильно? Так, ну, родственні душі так поступати не будуть.
А напередодні на Новопавлівку росіяни скинули вже 4 авіабомби. Одна людина поранена. А це вже Калинівське, село на півдні Дніпропетровщини. Геть знищене росіянами і фактично безлюдне, буквально село-привид. Унаслідок руйнівних обстрілів жителі залишили свої оселі, покинувши домашню птицю, котів і собак.
Хто є живий?
Бо лінія бойового зіткнення вже надто близько.
Нема нікого.
Євген Коптєв, Олександр Довгань, Воєнкор.
Двох співробітників автомагістраль «Південь» вбили росіяни на будівництві фортифікацій на Покровському напрямку. Ворожий дрон поцілив просто в їхній автомобіль. Водій та один з працівників загинули на місці. Ще одного витягнули з палаючої машини. Він отримав важкі поранення. У підрядній компанії кажуть, їхні робітники не вперше потрапляють під удар окупантів. Люди зводять укріплення майже під постійними артобстрілами та скидами з дронів. Минулого місяця постраждали декілька співробітників. Протягом ночі над Дніпропетровщиною ППО збила 8 ворожих дронів. Через падіння уламків пошкоджені 4 будинки у Дніпровському районі. Обійшлось без постраждалих. А по Нікопольщині окупанти били з важкої артилерії, гатили по райцентру та Покровській громаді. Люди вціліли, район був під ворожим прицілом і напередодні пережив майже 2 десятки атак. Агресор тероризував прибережні території з артилерії, градів та цілив безпілотниками. Пошкоджені інфраструктура, приватні будинки, побиті сонячні панелі. Росіяни обстріляли найбільший ринок Харкова Барабашово. Пошкоджене й транспортне підприємство. На місці зайнялась пожежа. За даними прокуратури, для атаки окупанти використовували безпілотник «Герань-2». Потрощені десятки торговельних павільйонів, постраждалих немає.
У Київському районі найсуттєвіші руйнування. Там БПЛА влучив в дах найбільшого ринку Харкова. Внаслідок вибуху було пошкоджено десятки торгівельних павільйонів. Травмованих на місці події немає. Також поранень не отримали охоронці, які були на місці події.
Аж 14 людей травмовані. На Нікопольщині автобуси з пасажирами влетів у дерево. Автотроща сталася неподалік села Олексіївка. Водій буса перевозив працівників підприємства. За попередньою інформацією, він не впорався з керуванням. Поранені 13 пасажирів та водій, якого з маршрутки деблокували надзвичайники. Здебільшого у постраждалих переломи та забої. На місці ДТП працюють рятувальники, медики та поліція. Всіх постраждалих ушпиталили. Обставини аварії встановлюють правоохоронці.
Підпалили військову машину у місті Самар. Поліція розпочала досудове розслідування за фактом пошкодження автомобіля ЗСУ. Надзвичайна подія сталася вчора надвечір. До райвідділу повідомили про те, що на одній з вулиць міста загорівся військовий автомобіль. На місце виїхали ДСНС та правоохоронці. Наразі слідчі з'ясовують всі обставини загоряння та шукають паліїв. Виконавців терактів спецслужби РФ вербують через месенджери та інтернет-спільноти, обіцяючи швидкий заробіток. За інформацією Нацполіції, співпрацювати з ворогом частіше погоджуються молодь, безробітні або люди, які ведуть асоціальний спосіб життя. Проте замість бажаних коштів отримують суворе покарання, зокрема й довічне ув'язнення. В СБУ ж наголошують, росіяни почали використовувати нову тактику, влаштовують дистанційний підрив вибухівки, коли особа, яка її встановлює, ще поруч. Таким чином вони ліквідовують виконавця втемно, щоб прибрати свідка злочину і не виплачувати обіцяну винагороду.
Терактами щодо військових ворог намагається в першу чергу дестабілізувати ситуацію всередині нашої країни. Також його метою є дискредитація діяльності саме ТЦК, зірвати мобілізацію і посіяти недовіру громадян до сил оборони.
Це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось вже в наступних випусках.